Всім привіт! Сьогодні отримала ось таку коробочку, посилочку. Емоції зашкалюють. Довго чекала на неї. Зараз будемо відкривати і дивитися, що ж там всерединці. Звичайно, що <laughs> це орхідейки, але які самі побачимо. Барабанний дріб і... Так, так, не дістану, мабуть, потрібно папір спочатку. Ось так. Ось так. <laughs> Фласочки. Фласочки Стюартіана. І... Ой, ця перевернулася геть. Ну нічого, я їх буду витягати і буду розсаджувати. Це також у мене щось хорошеньке. Шилеріана Pink Butterfly. Так, ну корінці всі гарнесенькі. Ось так. Красиві листочки. Так, буду розмивати, буду садити, все вам зараз покажу, все по черзі. Якщо хтось собі надумає купувати такі фласочки, і вони прийдуть ось такі збовтані, перемішані, тобто субстрат уже відірвався, відірвались рослинки і там калатаються всерединці, то відповідно залишати їх в такому стані вже не можна. Їх потрібно від, відкривати, витягувати і розсаджувати. Тому що якщо їх залишити ще, щоб вони підростали, відповідно, там уже почнеться розвиватися погана флора, почнуться якісь гниття і таке інше. Тому відкорковую зараз і буду перемивати, вимивати їх звідти. Ну, відчиняється воно, ось бачите, легко, ці пляшечки. Так, легко відкрилися вони. І я зараз туди буду наливати водичку, трішки збовтувати і висипати, витягувати. Побачимо, скільки тут буде штучок. Зараз цікаво.
Ось так залила трішки туди всередину водички і почала ось так витряхувати. Подивіться, вони чудово витряхуються всі звідтіля. Ну, ось одна залишилась, не знаю, зараз спробую рукою. Ось так все, дістала. Дістала. Зараз я кожну також промию, ну і потім положу, щоб вони трішки просохли. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять штучок в першій фласочці. Так, і друга фласочка. Ну, тут відразу видно, що рослинки трішки менші, але я надію, що вони також підростуть і наберуть масу вже. Ось так я залила, трішки я їх збовтаю і буду також виливати сюди. По листочку видно, що це зовсім інший сорт, тому я їх не спутаю. Там щось ще залишилось, зараз подивлюсь. Так, що тут маємо? Ну, ці менші на порядок, щоб, звичайно, їм би підрости трішки, але дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ну, дивіться, тут можна сказати таких більшеньких сімнадцять, але ось, бачите, ще є ось такі по одному корінчику, три. Три по, навіть більше як три, тут їх більше, чотири ось. Якщо їх положити в якусь тепличку, можливо, ще щось з них і буде, не знаю. Ну, не викидувати, викинути можна в будь-якому разі їх. От, побачимо. Ось такі клопики маленькі. Ну і ось тут прямо в субстраті, подивіться, там ще, зараз попробую, ось такий качанчик дрібноти.
Ну, їх тут також, мабуть, <laughs> якщо всіх рахувати, то два десятка, мабуть, буде. Ну, вони дрібніші, ця, ця фласочка є дрібнішою від попередньої. Більші висажу в стаканчик, а менші, а менші не знаю поки що, мабуть, десь також повтикую, можливо, всі разом в одне, щоб вони якось підростали всі разом. Зараз щось буду вигадувати. Так, зараз задача їх промити добре і положити обсушуватися. Всі промила, прочистила, де потрібно було, зняла нижнього листочка. І ось що маємо. Ось цих красивих з таким візерунчатим листочком маємо шістнадцять. Зараз попробую так навести. Ось такі вони. Ну, на самий найбільший, на мою думку, це ось цей. Такий дитинча таке. Ну, ось цей непоганий. Тобто є такі хороші вже. От. А ось цей, ну і цей ось такий гарненькою кореневою вже, подивіться, павучок. А оцей другий сорт, він дрібніший, проте їх тут більше. Таких більшеньких сімнадцять я нарахувала. І дуже багато ще, мабуть, я не знаю, я їх не рахувала, але мені здається, десь до двох десятків ось таких прям дрібнющих, там по одному корінчику лише почали вони рости. Не знаю, думаю, їх просто потикати між мохом, потикати між мохом і в тепличку поставити окремо. Можливо, хтось із них все-таки залишиться. І ось тут ще такий у мене цікавий екземпляр, бачите, доросла рослинка, а біля неї ось така ще капустинка росте поруч. Тобто ще будуть малята. Я її не відривала, так і лишила. Так, зараз просушуємо і переходимо до наступного кроку, до наступних дій, висадка. Ну що, просохли мої малявочки. Ось я підготовила такі стаканчики малесенькі. Зробила отвори знизу. І буду садити в той самий живий мох, що я і своїх реанімашок посадила. Зараз кілька посажу і покажу, що в мене вийшло з цього.
Ось що в мене виходить. Така. Ось в цієї листочки ніби невеличкі, маленькі, але тут так настільки велика коренева, що навіть видно, бачите, можна спостерігати буде за корінцем, як він розвивається. Ось цю, що я вам показувала. Зараз наведу чіткість, бачите, там он козявочки виглядають. Також я її так посадила, щоб спостерігати, чи будуть розвиватися оті маленькі, чи не будуть. Так. Цікаво буде спостерігати, звичайно, як вони ростимуть, як вони будуть розвиватися. Ну і особливо, як же вони заквітують. Так, ще лишилася частинка. Зараз я швиденько їх вже досаджаю. Ну і покажу вам кінцевий результат. Маю ось такий кінцевий результат. Всі свої маленькі фласенятка я розсадила в живий мох. Отримала ось такі посадочки. Я їх не підписувала, тому що по листочку видно деякий сорт. Розставила в два ось таких контейнери з кришечками. Ось тут, де не видно нічого, там я так між мохом повсовувала ось ті такі невизрівші, дуже маленькі дрібноту ту порозсовувала, не знаю. Я буду зволожувати зверху дуже дрібним таким туманом. Можливо, все-таки хтось якийсь корінець зачепиться і продовжить свій, свій ріст, тому що шкода, їх було дуже багато там. Відповідно, якби вони ще трішки підросли якийсь місяць, то було б, звичайно, їх більше двадцяти. Так, у мене ще дві не, не вмістилося, вони будуть стояти окремо. Ось я так поставила в вищий стаканчик і прикрила, щоб також був ефект теплички.
Так, ну, як я буду їх доглядати? Час від часу вони будуть, більшу половинку часу вони в мене будуть накриті, в теплиці стояти під е, штучним освітленням. Буду діставати, відкривати, там, я не знаю, хвилин десять-п'ятнадцять на протязі дня, щоб все-таки і зайва волога там не скоплювалася, і вони все-таки повітря свіже отримували. О, поливати буду також за допомогою оприскувача, буду кожну діставати і по краєчку зволожувати мох. Ось так можна легко дістати будь-яку. Ну і по черзі і подивитися, продивитися, можливо, десь там щось уже, якийсь корінець просунувся. Я люблю їх переминати в руках, <laughs> дивитися, виглядати, що там новеньке, де листочок, де корінчик. Ось таку малечу я люблю. Так, хотіла вам ще показати, що маю ось таку дорослу шилеріану Pink. Вона у мене вже квітувала. Це Pink Butterfly. Квітувала. І ось, подивіться, які красиві листочки. Така рослинка, звичайно, і без квітів є декоративна. Дуже красиві викладають фото, як вони красиво водопадами, такими каскадами квітують. Рожеві, ніжно-рожеві квіточки, справді схожі на метелики. І ще замовила трішки іншу, ось отримала, ще її не пересаджувала. Це у мене шилеріана ем ес а аш. Така ніжно-ніжно-рожева. Якщо ці більш насичені кольори мають, то ця така ніжна. Так. І також хотіла сказати, що я вже мала фласочки. Це мій не перший досвід у вирощуванні цих манюніх рослиночок. Я вирощувала, у мене був, була метелики жовті. Потім була ще е, шилеріана на маніай, такі павучки. І була збірна солянка.
От. Вставлю фото, покажу, у мене вони квітували. Тобто виростила все-таки. Звичайно, що вони є складні у вирощуванні, не може бути просто все ось такої малечі виростити відразу здорову дорослу рослинку, тому що дуже легко її засушити. Корінці ніжні, тоненькі, десь трішечки не долили, десь забулися, щось заклопоталися, відповідно, корінці пересохли, вона вже втратила тургор і відновити складніше, ніж з дорослою. Те ж саме з переливом. Трішки більше чогось, щось десь не провітрили, ну, також забулись, заклопотались. Рослинка втрата, втрачена. Звичайно, що я також із цієї, із цієї кількості, не знаю, якщо половинку збережу, доведу до дорослого вигляду, то це буде дуже-дуже чудово. Тому що дуже приємно побачити квіти, які квітують вперше саме для тебе. І знати, що ти приклав до цього свої зусилля, щоб побачити цю красу. Мені здається, такі квіти, вони приносять більше задоволення, радості, ніж звичайні куплені в магазині. Так що будемо ростити, доглядати, вирощувати, кохати своїх рослинок. Ну і буду ділитися своїми досягненнями. Зниму потім уже відео, можливо, через місяць, можливо, через, ну, давайте через місяць приблизно, що змінилося, як вони підросли, що змінила в догляді, що додавала. От. Так що зустрінемося. Всім гарного дня, до побачення!